На початку зустрічі керівники району та відділу привітали багаторічного керівника центральної бібліотеки Орину Берчак із виходом на заслужений відпочинок. А далі керівник підрозділу Людмила Федор розповіла про те, як важливо приймати у себе такі міжнародні заходи. Вона познайомила всіх із емблемою фестивалю та зазначила, що Коломийщина вже втретє приймає у себе такі гуцульські творчі форуми.
Гуцульський фестиваль – це буде той апофеоз, той фінал нашої спільної роботи впродовж 2017 року. А там далі, як Бог дасть. Бачите, що робиться в державі. А культура, вона завжди була єдиною, бо це є духовність нашої держави, це є позиціонування нашої держави в світовому просторі.
Підтримала її і куратор гуманітарної галузі району, заступник голови РДА Любов Михайлишин. Вона каже, що не було жодного фестивалю в районі, який би не залишив по собі доброї згадки. Тому попросила культпрацівників свідомо віднестися до організації та проведення свята.
Ми маємо за честь приймати, організувати і провести 24-й міжнародний гуцульський фестиваль. Власне, сьогодні є перша така наша робоча зустріч з вами. Є підписане розпорядження голови райдержадміністрації, утворений оргкомітет, створені робочі групи, які працюватимуть за напрямками. Ми навіть уже в якійсь мірі визначилися з організаційним планом проведення фестивалю. І ваші колеги відділу культури зараз доведуть до вас бачення.
Господарем цьогорічного фестивалю став голова Королівської сільської ради Іван Міящук. До великих свят йому не привикати, адже минулого року тут відбувся міжнародний фестиваль «Коломийка». Тому він запевнив всіх, що допоможе у проведенні заходу і вірить, що фестиваль знову пройде на високому рівні.
Ми всі спільно. Це в нас ми вже маємо досвід, це у нас вже третій міжнародний фестиваль на території села Королівки. Попередні фестивалі показали, що ми дійсно можемо зробити, організувати, і показало те, що ми є дійсно дружні. Просто відрадно, що дійсно відділ культури в цьому питанні, дякуючи Людмилі Петрівні, ми спрацювали досить нормально по попередні фестивалі.
Запросили на зустріч голову Коломийського районного осередку товариства «Гуцульщина» Дмитра Чорного. Він закликав організаторів якомога більше уваги приділити саме гуцульському мистецтву. А керівник Центру культурно-освітницької роботи і народної творчості Любов Дучак розповіла про заходи, які відбуватимуться під час фестивалю. І головне, що зазначили всі присутні, що участь у святкуванні братимуть також і новоутворені громади. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.